Добрий день, друзі! Мене звати Зорина Володимирівна, і сьогодні я буду вашою вчителькою. Тема нашого уроку – написання слів з частинкою пів. А епіграфом для нашого уроку слугуватиме українське прислів'я «Знання людині, що крила пташині». Тож вперед зміцнювати наші крила. Півуроку з вами ми будемо вивчати теорію, а півуроку ми будемо практикуватися. А як же ми напишемо слово півуроку? Звернемося до історичної довідки. Пів походить від праслов'янського слова половина, яке в свою чергу походить від слова пол. Слово пол означає середина, середина чогось. Таким чином, слово пів означає одна частина з двох рівних частин чогось. Отже, частинка пів. Можемо писати слова окремо і разом. Невідмінюваний числівник пів із значенням половина з наступним іменником пишемо окремо. Пів міста, пів яблука, пів Європи, пів години, пів аркуша та інші. Можемо замінити половина міста, половина яблука. Разом, якщо частинка пів з наступним іменником становить єдине поняття і не виражає значення половини, тоді пишемо разом. Півзахист, півколо, півмісяць, південь, півострів, піваркуш, півоберт та інші. Згідно з новою редакцією правопису, тепер пишемо окремо півгодини, а до змін писали разом. Дивимось на слайд. Пів Києва окремо, а не пів Києва через дефіс. Не плутаймо, і це важливо. Пів з іменником у родовому відмінку пишемо окремо. Пів аркуша. Пів з іменником у називному відмінку пишемо разом. Пів аркуш.
Як перевірити? Якщо пів не можна замінити іменником половина, пишемо разом. А в інших випадках окремо. Пів аркуш, але пів аркуша, половини аркуша. Південь, але півдня, половини дня. Зверніть увагу на картинку. За півгодини проїхав пів Києва, щоб купити пів яблука. Цю картинку вміщено основні зміни. Дивимось на слайд. Було і стало. Пів Києва з власною назвою писали через дефіс. Пишемо окремо. Півміста із загальною назвою писали разом. Тепер окремо. Пів яблука за правилами написання апострофа писали з апострофом, зараз окремо. І аналогічно. Але пишемо разом, як цілісне поняття. Слова ви бачите на слайді. Перейдемо до закріплення наших знань. Ваше завдання – спишіть речення, знімаючи скісну риску. Пояснити значення виразів. Поставте слайд на зупинку, запишіть речення в зошит. Перевіримо. Я думаю, що ви всі написали правильно. Зранку за діло вже півділа. Половина справи виконана, якщо зранку встав і зайнявся справою. Вернутися з півдороги часом краще на ноги. Якщо зрозуміти своєчасно, да? З половини дороги. З'їж півбіди теж пишемо окремо. Можемо замінити половина біди. Знайко розуміє з півслова, який цікавий вираз. Пів світу обійдеш, а кращої країни, як наша, діти, Україна, наша батьківщина, не знайдеш. Пів світу пишемо окремо, можемо замінити половина світу. Вдома оберіть будь-який вислів, який вам найбільше сподобався, поясніть його. Ра. Третій зайвий. Визначити у кожному рядку зайве слово, пояснюючи свій вибір.
Пів ящика, пів огірка, південь. Поставте слайд на зупинку. Подумайте, запишіть слова. Перевіримо. Звичайно, зайве слово південь, тому що воно пишеться разом. Пів ящика, пів огірка пишемо окремо, тому що можемо замінити на слово половина. Наступна групка. Пів оберт, пів Європи, пів країни. Запишіть слова, перевірте. Звичайно, півоберт пишемо разом, пів Європи пишемо окремо, пів країни пишемо окремо. Наступна групка. Пів острів, півдня, пів озера. Поставте слайд на зупинку. Правильно. Півострів пишемо разом. Півдня пишемо окремо. Пів озера пишемо окремо. Молодці. Переходимо до наступної вправи. Вправа з ключем. Якщо правильно розподілити слова у дві колонки, то прочитаєте по четвертій літері кожного слова відповідь на загадку. Без якої святині зникає народ? Ставте слайд на зупинку. Запишіть слова у дві колонки. В одну слова, де пишемо окремо, в іншу колонку, де пишемо разом, і підкреслимо четверту літеру, тобто літеру, яка йде після частинки пів. Молодці! Переходимо до наступної вправи. Вправа з ключем. Якщо правильно розподілити слова у дві колонки, то прочитаєте по четвертій літері кожного слова відповідь на загадку. Без якої святині зникає народ?
Ставте слайд на зупинку. Запишіть слова у дві колонки. У одну слова, де пишемо окремо, в іншу колонку, де пишемо разом і підкреслимо четверту літеру, тобто літеру, яка йде після частинки пів. Звичайно, ви всі справилися. І в першу колоночку записали слова півріччя, півімла, південь, північ, піваркуш. А в другу колоночку слова півміста, півогірка, піввежі, півананас. Отже, без рідної мови немає народу. І по виділених літерах ви прочитали, що ознакою кожного народу є рідна мова. Настав час закріпити матеріал. Тож виконаймо тест. Запитання перше. Ставте слайд на зупинку. Як пишеться пів апельсина? А. Разом. Б. Окремо. В. Через апостроф. В. Через дефіс. Думаємо. Чи можемо ми замінити частинку пів словом половина апельсина? Запитання друге. Неправильно написано слово з пів у рядку. А. Пів Одеси. Б. Пів ящика. В. Півострів. Г. Півгруші. Запитання третє. Ставимо слайд на зупинку. Разом з пів пишуться усі слова в рядку. А. Південь, півострів, півчобітки. Б. Пів України, півфінал, півсотні. В. Півколо, півбіди, пів Америки, півкуля, півдня.
Запитання четверте. Якщо частинка з пів з наступним іменником становить єдине поняття, то пишемо А разом, Б окремо, В через апостроф, Г через дефіс. Досить просте запитання. Запитання п'яте. Невідмінюваний числівник пів із значенням половина пишемо А разом, Б окремо, В через апостроф, Г через дефіс. Зовсім не складно. Запитання шосте. Укажіть рядок, у якому допущена помилка в правописі слів з пів. А. Півострів, півзахисник, півкуля. Б. Півострова, пів Італії, півгодини. В. Півкавуна, піввулиці, півбудинка. Запитання сьоме. Яке з поданих слів пишемо окремо? А. Півострів, південь, півоберт, піваркуш. А. Півострів, Б. Південь, В. Півоберт, Г. Піваркуш. Запитання восьме. Ставимо слайд на зупинку. Разом треба писати кожне слово рядка. А. Пів Чехії, пів апельсина, пів години, пів яви. Б. Напівпритомний, пів Києва, пів Туреччини, пів Одеси. В. Півсотні, пів Дніпра, пів біди, пів Америки. Г. Напівчагарник, піваркуш, півколо, напівколо. Запитання дев'яте. Оберіть рядок, де слова пів пишуться разом. А. Піврядка, півгодини, пів Чернігова. Б. Півзахист, півюрти, півяблука.
В. Південь, півколо, півмісяць. Г. Півями, піваркуш, північ. Ставте слайд на зупинку і відповідайте. Десяте запитання. Прочитайте речення. Якісь думки снуються в голові, напівжурливі і напівсвідомі. Як треба писати слова з напів? А пишемо ми за правилом аналогічним написання з пів. А. Разом, Б. Окремо, В. Через апостроф, Г. Через дефіс. Запитання одинадцяте. Ставте слайд на зупинку. Прочитайте речення. Півдороги ми подолали за півгодини. Добре, що півострів освічує молоденький півмісяць. Разом треба писати з півслова, позначені цифрами. Цифра позначає наступне слово. А. Перше і друге, тобто півдороги, півгодини. Б. Друге й третє, півгодини, півострів. В. Третє й четверте, півострів, півмісяць. І Г. Півдороги, півмісяць. І останнє запитання, дванадцяте. Усі слова написані правильно в рядку. Ставте слайд на зупинку. Пів ями, пів України, південь. Це було літера А. Б. Пів горіха, пів Києва, пів на шосту. В. Пів Говерли, пів сон, пів груші. Г. Пів Житомира, пів яблука, північ. Я думаю, що ви всі добре справились, адже ми з вами вивчили правило написання слів з частинкою пів. Перевіримо. Отже, як же ми напишемо слово півуроку?
Пів уроку ми напишемо окремо, тому що половину уроку ми з вами вчили правила, а іншу половину уроку ми з вами тренувалися. Сьогодні на уроці закінчте речення. Я дізнався про правила написання слів з частинкою пів, вивчила, продовжте речення. І мені сподобалось. Що ж вам сподобалось на нашому уроці? Дякую вам за урок. До нових зустрічей. До побачення.